Мої вітання! Ну як же ж їсти більше овочів, і щоб це було щодня, а не раз на тиждень, і щоб це було справді смачно, гарно. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я роблю, все готується надшвидко. Я ставлю пательню і ставлю воду, закип'ятити воду. Додаю сіль, на пательню додаю 3-4 столові ложки олії. Це я хочу зробити часникову олію для картоплі. 4 зубчика часника, на помірному нагріві просмажити трошки часник. Картопля, в мене її приблизно кілограм. Вона достатньо велика, але надсмачна картопля. Продається, купувала її як в Сільпо, так і в АТБ. Ідеальна картопля для запікання і картопляного пюре. Нарізала на такі достатньо крупні шматочки. Вода закипіла, картоплю в воду, в гарячу, і залишаю її нагрів, не виключаю. Залишаю цю картоплю на 10 хвилин. Час залежить від розміру і від сорта вашої картоплі. Капуста. Я хочу зробити 2 стейки. Буду готувати цю капусту двома способами. Буде 2 стейки гарних і просто шматочками буду запікати. Якщо ви запитаєте, чому вона рожева, у кого є маленька доця, <laughs> ті зрозуміють, <laughs> чому ми вибрали капусту рожеву, а не білу. Але ж не обов'язково, щоб вона була рожева. Ось 2 стейка, що вийшла, і шматочки, отак шматочками ця капуста. Картопля 10 хвилин моя провела на плиті, в гарячій воді, на нагріві, тобто вона кипіла. Прибираю картоплю і в цю ж воду кидаю капусту. Капуста має провести в цій воді, знову ж таки, трошки кипіти, 5 хвилин. Залишаю її на 5 хвилин. Олійка, з олійки дістаю часник, він не потрібен, і цією олійкою треба гарно здобрити всю картопельку. Чому, якщо ви запитаєте, чому я не даю часник прямо в картоплю, тоді часник буде дуже агресивний і діти мої не стануть їсти цю картоплю. А часник необхідний, от відтінити часником, тоді це супер. Додаємо спеції, в мене це сіль та перець за смаком. Гарненько так помішайте, щоб кожен шматочок був дійсно в олійці і в спеціях. А картопля в мене така собі альденте, не до кінця готова. Нічого ми не миємо, ось там, де смажилась олійка з часником, на цю пательню, вона гаряча, я на неї викладаю стейки. Стейки треба гарненько обсмажити з обох сторін. Нічого не миємо, нічого в тій же ж воді, в тій же ж пательні, а все готуємо. Підсмажили з одної сторони, обсмажую з другої сторони. Тут вже капуста також готова, 5-6 хвилин пройшло, прибираю капусту. Не переваріть капусту, бо буде вата.
Не залишайте надовго в воді. Прибрати зайву вологу вона не потрібна. Стейки також вже досмажились. На деко викладаю їх. Я роблю таку собі заготовку поки, <laughs> але робиться все супер швидко. Капуста біла качанна, це, я так розумію, молода вже, рання називається. З половину ми або тушкуємо, або запікаємо. Як правило, я так роблю, я вам просто показую, як я роблю заготовку овочів. А другу половину я залишаю на свіжий хрумкий салатик. Цю половинку я нарізаю на запікання. Чи не крупно? Ні. Як на мене, це, ну, для запікання просто супер. Сюди я додаю за смаком трошки солі, трошки перцю, смак у всіх різний, це ви вже маєте самі знати. І додаю там столову ложку олії. Увага! Не жамкаю, а просто перемішую. Поєдную між собою всі ці інгредієнти. І також цю капусту на деко. Сьогодні буду все запікати, але можна, звісно, і посмажити в казані. Інколи я смажу це, ну, тушкую так в казані, ще моркву туди можу додати. А цю половинку капусти я вже, бачите, так дрібніше шинкую на салат. Це я роблю заготовку на свіжий салат. Один і другий шматочок. Я люблю так нарізати. У мене нема шинковки і не хочу я шинковку, бо <laughs> знаю, будуть в коментарях писати. Пластиковий бокс. Капусту не жамкаю, обережно складаю її в цей пластиковий бокс. Ні сіль, ні перець, ні соус, нічого не додаємо, бо вона потече. Отак я і зберігаю капусту. Коли мені треба, я отак беру жменьку, на тарілку собі кладу, додаю сіль, перець, якийсь соус і їм, не жамкать. І вона так дуже довго зберігається. У мене завжди є салат в холодильнику, це надзручно. Накрила, закрила і в холод. Може стоять цілий тиждень, я ж кажу, в мене завжди готово щось, якісь овочі. Мені не треба нічого різати. Капуста стекла, викладаю знову ж таки на деко, додаємо якісь спеції, дуже класно до цієї капусти пасує паприка копчена. Трошки солі, трошки перцю, не забувайте, що вода була солона. Це мої томати у власному соку, без солі, без перцю, без оцету, консервовані, або беремо свіжі. Залишу на ці помідори посилання в описі, класна консервація. Сира трошки хочу додати, ну трошки на стейки. Не вона ж не сольона, обов'язково сіль, перець, спеції за вашим смаком. І пам'ятайте, капуста любить часник. От брокколі цвітна, вона любить часник. Ось так все викладаю. І ще одна заготовка готова.
І ось подивіться, що я маю. Ось на це я витратила приблизно на годину часу, менше трошечки. Всі ці овочі будуть випікатися різний час, тому все в мене в різних таких деко. Це буде випікатися 15-20 хвилин, капуста теж хвилин 15-20, ну, взагалом вся, да, капуста, ну, окрім цієї. А картопля буде запікатися довше, ну, довше всіх за часом. Температура 200, конвекція. Якщо будете питати за форми, ось ці форми, не раджу, неякісні, але так як, ну, я їх маю, я ними користуюсь. Ця капуста запікалась в мене при температурі 200 градусів 10 хвилин, я її перевіряю. Так як це конвекція, бачите, капусточка почала підсмажуватися. Я її зараз трошки перемішаю і поставлю ще хвилин на 5. Взагалом ця капуста хвилин 15-17 проведе в духовці. Ця капуста провела також хвилин 17-20, стейки 20 хвилин стояли, бо вони були без підготовки, щоб вона була альденте. Капуста не має бути кашею. Картоплю ще залишаю і збільшила температуру на 250 градусів, щоб вона гарно пропеклась. Мій город, <laughs> це цибуля, <laughs> вже вирощує, стоїть в мене на столі. І той чесничок, який підсмажувався, з цього просто зроблю соус. На соус банальний йогурт, сметана. Я використовую сметану, цей чесник, цибулю, що ви там додаєте, ще сіль, перець, соус готовий. І ось цей шедевр. Якщо вам зараз не сподобався колір, вас здивує смак. Я залишу посилання на цей соус в описі під відео. Цей соус навіть з соломи зробить кулінарний шедевр. Обов'язково приготуйте і насолоджуйтесь. Картопля також вже готова. Загальний час випічки картоплі приблизно 40 хвилин. Один раз я її так перевернула, щоб вона пропеклась гарно зі всіх сторін. Вона така хрумка зовні і надзвичайно ніжна і м'яка всередині. Приблизно таким же методом я готую рибу, м'ясо, ну, заготовки роблю риба, м'ясо, курка і там якісь крупи, каша, макарони. Тобто в мене завжди йдуть заготовки, це дуже зручно. Охолоджую, пакую по боксам і в холодильник. І ось така краса. Пам'ятайте, капуста любить соус. Готуйте соуси, і вам буде смачно. Соус важливий в овочах. І, як завжди, смачного!